WORKOUT Adama створи базу воркаутера. В сьогоднішньому відеотренуванні тренування, яке робив на річці сто віджимань за один підхід. Всього-навсього потрібно зробити сто віджимань за підхід. Це не мій максимум, це далеко навіть і не десята частина того, скільки можу зробити за один підхід. Взагалі робив тисячу сто чотирнадцять віджимань від землі за один підхід. І тому точно знаю, що можу набагато більше, але показую це відео як приклад того, що прийшовши на річку, пляж, озеро, будь-що, де можна відпочити, не потрібно забувати про себе, про своє здоров'я та активно відпочивати. Це той варіант відпочинку, який мені більше всього подобається. Звичайно, інколи відпочиваю і не роблю ніяких вправ, тренувань чи чогось іншого, так як багато тренуюсь, в мене різноманітних дуже багато тренувань, і інколи потрібно дійсно відпочити тіло. Але якщо є бажання, можливість та з такою класною погодою, при хорошому бажанні, звичайно, що захотілося зробити один підхід невеличкий для мене, це сто віджимань. Для когось це, можливо, навіть нереальна сума віджимань, хтось може зробити тільки п'ятдесят або більше, менше. До речі, під час цього тренування, зробивши сто віджимань, змотивував хлопців, які були на річці, і один з знайомих, який навіть був в моєму відео багато років тому назад, віджався п'ятдесят разів, не знімав його на відео, просто він це зробив чисто свого бажання. І це мені дуже сподобалось, що хлопці тренуються, також беруть приклад з мене чи з когось іншого, хто робить схожі тренування на річці, тому що хто кого зараз мотивує в нинішній час, важко зрозуміти, але з своєї сторони показую той варіант відпочинку активного, який для мене є найцікавішим та таким, яким відчуваю, буде корисно поділитись з вами. Звичайно, ще раз кажу, що нікому не кажу, щоб робили так само, хто як хоче, так і робіть, у кого є яке бажання, але точно знаю, що при такому мінімальному, навіть в моєму випадку, декількахвилинному тренуванні для розігріву м'язів, для того, щоб піти покупатися набагато активніше, та й взагалі можна багато чого придумати, для чого це потрібно, але точно стовідсотково це тільки в кращу сторону. Для того, щоб себе відчувати, потрібно робити такі тренування тільки по бажанню. Тому ось саме сьогоднішнє відео – це відеоприклад того, як розумію себе в тренуваннях активного відпочинку. І скажу вам навіть те, що при тому, що відпочивали, ми з хлопцями пили пиво, випив десь літр пива, уже до цього тренування трішки і після трішки, тому не рекомендую нікому алкоголь, але просто кажу, що це не заважає особисто мені навіть при цьому всьому активно відпочити. Всім щасти в тренуваннях, пока!